Друга частина цієї вистави. Банкова збирається повертати тіло і тут передати землі в Україні. І тут розгортається черговий виток, так би мовити, ну, істерики, бо для багатьох українців ще й організувати державним коштом похорони людини, яка знищувала державу, це вже, ну, too much. Це вже задохера, чесно кажучи. І цікаво, хто із цих персонажів з Банкової буде стояти там біля труни. Вони ж його юзали, він був їхнім граючим тренером. А піти на похорони, засвітити своє табло, це значить, по суті, зізнатися в тому, що ти частина російської агентури впливу в Україні. От і весь прикол. Тобто Портнов ще й по смерті може, так би мовити, залишити глибокий слід в долі деяких персонажів з Банкової.
Я собі уявляю, а що твориться зараз з тим самим Мураєвим, а що твориться з Монтян, яка сидить там на островах і поливає все українство, а що твориться зараз з Шарієм.
Та з ума наскільки, що вона вже поливає всяких Соловйових і прочих. Там уже, по-моєму, ну, зміна свідомості, так би мовити, незворотня. Там уже паралельний світ.
От ми на цьому тижні згадуємо 6 років інаугурації Володимира Зеленського. Мені здається, от навіть переслухати його інаугураційну промову і сьогодні йому так поставити цей текстик, цікаво, зачитав би чи ні?
Так то був не він, то інша людина. Вони витягнуть всякі буддистські теорії, що за 6 років людина переродилася. Це інший Зеленський. Це не цей Зеленський, це інший.
То не я казав про шашлики.
Ну, не так, шашлики тут.
Ви все врете.
А отут мені прикольно інше. Є така потвора політична, колишня журналістка 1+1 Василевська Смаглюк,
О, сидіть вдома.
яка приїде, ні, так, крім, вона сказала, ось Портнов зараз вже, Портнов мій друг, Портнов зараз таку діяльність розгорне. Тобто, тут ще, звичайно, цікаво було б подивитися на її поведіночку. І чи прибіжить вона на похорони Портнова.
Звичайно, що тут Буча Бородянка, люди ненавидять її, бо багато послухали її і лишилися вдома. Так що. А потім була окупація.
А на цьому тижні Російська Федерація хакнула камери наші на кордоні.
Так.
Навесні 25-го року Росія отримала доступ до відеопотоку 8 тисяч камер і ще в Україні і 2 тисяч в Європейському Союзі. Це вокзали, логістичні вузли, навіть військові об'єкти. Майже всі ці камери китайські. Я навіть не хочу називати ці китайські назви.
Ну,
А от мені цікаво, я не чую Мінцифри, я не чую Держспецзв'язку, я не чую Прозоро, я не чую, де всі наші відомства, що сталося, як допустили, це недбалість? Що це таке?
ні, це усвідомлена робота на Росії. Справа в тому, що закупівля несертифікованих НАТО камер спостереження, вона якраз давала можливість китайській стороні спокійно підключатися російським хакерам. І, до речі, камери в нас працювали, мабуть, перші місяців 3 по всій території України. І спеціалісти просто ритма ридали, кричали на адресу Вані Баканова, був такий лейтенант, який очолював Службу безпеки.
Тепер адвокат.
І живеться йому навіть краще, ніж Портнову. Так. І що прикольно, що Ваня Баканов цього не чув. Там був такий генерал Вітюк.
Угу.
Генерал Вітюк був керівником департаменту кібербезпеки. Виявляється, що він ніякий не спеціаліст. Він просто те, що називається чобіт. Ну, людина в погонах. Хоча технічно Кіберпідрозділ Служби безпеки є один з найкращих в світі. Тобто, коли ставлять не спеціаліста керувати департаментом, то і ефект відповідний забивання мікроскопом цвяхів. До речі, що цікаво, що під час окупації працювала частина камер в окупованій території діяла ще пару тижнів. І орки перші додумали розстрілювати камери і ламати їх. А потім вони їх просто тирили і вивозили до себе в Росію. Це на моїх очах відбувалося, я свідок цього. Тепер питання. А наші кіберчастини дотумкали брати картинку із цих камер? А як їх розставляли так, що ну, раптом це не послужило справі оборони? Мало того, за 3 місяці до початку російської агресії диверсійні групи російські каталися в цьому напрямку із Білорусі на Гостомель, і вони натикали до своїх камер ще. Вони натикали додаткових камер. І наші війська вже під російськими камерами каталися. Отака от фігня, малята.
І це з'ясовується тільки зараз.
Так це спеціалістам було відомо. Просто коли, ну от ми пригадується, коли вперше почали польські фермери Бучу піднімати, потім словацькі, угорські. Раптом всі згадали про кордон. І всі згадали про камери спостереження там. Але ж через цей кордон їхали не тільки фури з зерном, а в Україну повертались фури з дещим цікавим. Ну, і не потрібно тримати агента якогось, який там під виглядом двір.
Все самі покажуть.
Це перше. А друге, ще один моментик ми забули. Зараз я нагадаю. В прикордонних військах теж є кіберпідрозділ, який займається технічним забезпеченням кордону. Ми пригадуємо, що скільки реготу було з боку зелених про те, що Яценюк будує стіну. Га-га-га-га, Так тут цієї стіни була в технологічних датчиках, датчиках вібрацій, камерах спостереження, інфрачервоних камерах. Тобто, по суті, все фіксувалося через вібрацію ґрунту, через... Ну, там проглядався кордон на кілометрів 15 в глибину Росії завдяки цій стіні. Так от, десь в перші місяці війни із Закарпатського загону з Димів втік в Угорщину військовослужбовець, який потім був нагороджений громадянством Російської Федерації, уродженець Луганської області. І є підозра, що він вивіз фактично велику кількість кодів, ну там багато всього, бо він був якраз айтішником на західному кордоні, там в Закарпатському загоні. І про це навіть російська пропаганда голосно трубила. Так хтось розібрався з цим персонажем? Хтось якісь методи взагалі-то запобігання подібним продумує в військах чи ні? Чи все треба на військовослужбовців почепити? А фактично частину тої ж Нацгвардії і поліцію перетворити просто в апарат терору проти свого громадянського суспільства, апарат насилля. Ми ж бачимо історію. Я просто хочу вкотре нагадати, що на минулому тижні виплила ще історія із затриманням і побиттям студентів Києво-Могилянської академії поліції. Нагадаю, тоді поліція відверто говорила російською, знущалась з української мови студентів. Вони, до речі, навіть в вишиванках були. Щось там, принижувало їхню гідність людську, потім вони були затримані, завезені в райвідділ Подільський. Серед них був син народного депутата Юрія Сиротюка, який зараз на війні. Він був депутатом від фракції «Свобода» і зараз в свободівських батальйонах воює. Так цей хлопець 17 років став на оборону, на захист Києва, взяв зброю в руки. І ці поліцейська жлобня ця поводилась просто як репресивний апарат. На цьому тижні прийшла відповідь із Міністерства внутрішніх справ.
Ви думаєте, вони здивували чесним розслідуванням когось? Ні.
Угу.
Вони кинулись рятувати честь мундура.
Так.
І скоро вони ці мундури будуть жувати, тому що доколупувати населення до такого стану, як це відбувається, не можна. Вони не розуміють, що, по суті, пограбоване і розлючене населення рано чи пізно розвернеться проти апарату насилля. Якщо вони будуть поводитися саме як апарат насилля, а не як апарат захисту закону, як інструмент захисту закону і громадянина, захисту громадянина. Хочу нагадати, що система називається правоохоронна, а не правопохоронна, на всяк випадок.
Ну от, я дивлюсь, як зараз почали хейтити знову <laughs> Валерія Залужного за його слова про неможливість виходу на кордони 91-го року і взагалі 22-го року. Що ми маємо, в принципі, тверезо оцінювати ситуацію.
Та тверезо оцінювати, тому що людей у військах не вистачає. От, до речі, ми згадували про кібербезпеку. Так от, закон про кібервійська лежить у Верховній Раді, ну, по-моєму, з листопада минулого року. Чому він досі не проголосований? Якщо в Зеленського є більшість у парламенті, чому цей надважливий закон, який підтриманий комітетом профільним, не проголосований досі? Значить, політично вони не хочуть, щоб в Україні були кібервійська. Значить, вони політично хочуть, щоб Росія просто сканувала все, що бачить тут. Причому нагадаю, що прапор України зараз висить перед штаб-квартирою кібервійськ НАТО в Естонії.
Ну, будь ласка. Я просто до чого, що чому вони на Залужного зараз так хейт іде? Тому що наобіцяли вихід на кордони 91-го року, звільнення Криму, кава в Ялті.
Така Ялті, та. Ця істерика нам відома, але мова про інше. Мова про те, що самі військові, чому Залужний говорить так делікатно, бо коли послухаєш так, ну, неголосно військових, а вони то говорять, що людей не вистачає. Зброя є, а користуватися нею нема кому.
А по суті, потрібно мати спеціалістів. Бо якщо Зеленський хотів би явно, щоб погнати ну, людей на війну з автоматом і з лопатою. Ну, це не армія, це ополчення.
Угу.
Це ополчення. Армія – це високотехнологічні, озброєні сучасними зразками озброєнь війська. Оце армія. З тою ж самою IT-компонентою, космічними системами, штучним інтелектом і тому подібне. У нас же, наприклад, зараз в НАТО віталися, ну, серед наукових ідей, які Україна пропонувала в рамках НАТО, серед десятки найкращих розробок айтішних є й українська з застосуванням штучного інтелекту. Тобто, ну, система керування полем бою з застосуванням штучного інтелекту. У нас є хороші напрацьовки, але водночас влада робить все, щоб спеціалісти, мікроскопісти із лопатою, із вилами, і з автоматом копали траншеї довжиною кілометрів по 300.
Оце ж треба кошти вкладати, розумієте? А кошти йдуть в Емірати, наприклад, йдуть кошти. Он схеми знову розслідували. Родина розшукувана екс-радника голови фонду держмайна Гмиріна скупила в Еміратах нерухомості на 14 мільйонів доларів. Звідки?
Дітішкам на молочишко. Ну що, і в лотерею виграв.
Ну, люди змінюють країну, їдуть в Емірати жити.
Так.
Хай живуть в Еміратах. Хай живуть в інших країнах.
Крадуть в Україні. Але
Тільки гроші поверніть сюди, в країну, де ви взяли ці гроші.
чиновник, який призначався точно Зеленським на цю посаду, не несе відповідальності, то за нього повинен нести відповідальність безпосередньо Зеленський. Вкрав 14 мільйонів, Зеленський поверни за свого чиновника 14 мільйонів. Вони ж тут тужаться, корчать з себе кримінальних типів і кримінальні практики в управлінні державою застосовують. То я їм нагадаю, оце кримінальна практика. Це ти порученець оцього, який вкрав в держави гроші і чкурнув. Ну, значить, ти поверни державі. Все просто.
Бо він їх захищає. Тому питання, а чого ви мовчите? Я не чую взагалі, я не чую від представників влади. Ось цей випадок з фортифікаціями Житомирська, Херсонська область.
А випадок із Міненерго, на якому печаті взагалі ніде ставити.
Оці випадки.
Міненерго – це шобло-злодюг, це не міністерство взагалі.
І що? Хоч одна волосина із цього Глущенка впала? Все добре. Все добре. Всі при ділах. Та тільки за історію із російськими реакторами, які пробувала Україна закупити в Болгарії, вже мало бути два десятки кримінальних справ. І де вони?
А де гроші, мені цікаво? Мали ж бути.
Тумбочці. От така от історія. І, до речі, це нагадування всяким Власенкам, бо вони ж теж голосували за закупівлю цих реакторів.
Підголосовували.
Так найсмішніше те, що аби забезпечити розриви в генерації, можна за менші суми і негайно накупити в кредит, наприклад, міні-генераторів. Так, собівартість виробництва там буде ну, суттєво вища, але зате ми діру закриваємо. У нас є ну, енергія. І тоді треба придумати просто механізми, як розстрочити ці платежі і все. Але ж сидять же олігархічні цілі мережі на енергетиці, і вони ж хочуть свою монополію не втратити.
Ну, так як зараз Російська Федерація хоче Запорізьку атомну електростанцію запустити і напряму постачати електроенергію вже на окуповані території до Росії.
До речі, що прикольно, що системи управління станцією там були модернізовані українською корпорацією «Хартрон». І до цих систем управління <laughs> росіяни не можуть добратися. У них нема спеціалістів на це. Так що в цьому сенсі Україна захистила свою станцію.
Ми не обговорювали ще сьогодні Мар'яну Безуглу. Знаєте, що вона викотила, який пост?
Ну, вона...
Вона викотила пост і написала про 7 проблем, які ігнорує Зеленський. Якщо вже Мар'яна визнає, що Зеленський ігнорує, по-перше, виснаження військових, відсутність термінів служби. Та ви що?
Мама, а що ж тут?
Невже? Далі. Відставання в технологічних інноваціях, недостатня базова військова підготовка, бюрократичні перепони для поранених, неточність системи повітряних тривог, заборона на виїзд для 18-річних, відсутність житла для евакуйованих. Та ви що? А що сі стало?
А тепер питаннячко, а в якому комітеті сидить депутатка Безугла, коли вона раптом починає знову повертатися до військової галузі. Вона ж сидить в комітеті з міжнародної політики, якщо хтось забув, міжнародних відносин.
Так там нема де, як то кажуть, поживитися, напевне.
Ну да,
В Стамбул не поїдеш.
там
Уявляєте, підходить до Ердогана і каже: ви з ним не спілкуйтеся там, бо він, дивіться, ось.
цей Сибіга — це погана людина, ви з ним не маєте, зі мною маєте. Ну, тут просто Безугла наскільки традиційний персонаж нашого цього якби квітника зоряного, що, ну, згадувати постійно оскому набиває, але й не згадати неможливо, бо вона все
Якось гріх не згадати.
одно щось бовкне таке, що хоч стій, хоч падай. Ну хай бовкає, ну просто це далі слів не йде, і всі розуміють, що вона зараз п'яте колесо до воза, і притулитися їй нікуди, і хіба притулитися до Притули, але що вже там тулитися? Там, по-моєму, обтулено з усіх, обпритулено з усіх боків. <laughs>